Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на декілька тем. І перша тема моя буде сценарій, який я дуже-дуже часто спостерігаю в Україні, який називається «Королева і паж». Ну, відповідно, вона королева, жінка, і чоловік, який, ну, чого я його називаю пажем, тому що через деякий час в таких парах спостерігаєш, що штани в цій родині носить не він. Ось, і він завжди на якихось задвірках, завжди він на якихось других, третіх ролях. І те, що можна охарактеризувати як, ну, вислів жінок, поганенький, але мій. Дуже сумна історія, особливо коли бачиш це, ну, на протязі, спостерігаєш такі пари на протязі там п'ятиліть, десятиліть. І дуже розповсюджено в Україні і в країнах, де жінку оцінюють за домостроївським таким правилом, що якщо в неї є стосунки, якщо в неї є родина в певному віці, то вона нормальна, <laughs> а якщо немає, то щось з нею не так. Ось, і там ніхто не взяв, давайте її, значить, всі пожаліємо. Ось, і, значить, в якомусь віці, ну, у нас це зараз трошки так відтермінувалося, у нас це біля 30, якщо жінка не заміжня, то там починає вже бити в дзвони, <laughs> і отут, як правило, і трапляється те, що називається поганенький, але мій. І таких історій я навколо себе бачила і бачу в Україні, підкреслюю, в Україні, в Нідерландах не бачу, в інших країнах, в яких була, масово не бачу. В Україні прям, ну прям, дуже багато. Тому що дуже соціальний пресинг у нас сильний в цьому аспектові, і тому що жінок демографічно більше, ніж чоловіків, і там, де немає конкуренції за жінку, там якість спілкування чоловіка з жінкою, ну, в плані його... <laughs> Зараз у мене там помідори тухлі <laughs> полетять. Ну, як є, кажу так, як є. Значить, якість його спілкування з жінкою в плані джентльменського набору реального, тобто реальних таких якостей, вона знижується, знижується, знижується. На жаль.
І після того, як ти, наприклад, зустрічаєшся, маєш стосунки з чоловіком з країни, де жінок набагато більше, набагато менше, ніж чоловіків, і де культурою прийнято за жінками, значить, дуже сильно там, ну, там, обхажувати їх, знаєте, і так далі. Тобто, де жінка по-справжньому принцеса, і у шлюбах там також вона дуже довго принцеса, <laughs> якщо не королева, то потім після цього дивишся на такий розклад, як у нас, і на залицяння такі, як у нас, ну, найчастіше, і тебе просто це після цього дуже дивує, тому що якось навіть ти бачиш, що чоловіки можуть пропонувати себе не в культурній манері, а в агресивній. Тобто я тебе собі пропоную, але я очікую почути тільки так. А якщо я чую ні, то я можу на тебе агресувати. Так було зі мною багато разів, так було з моєю сестрою. Там взагалі була агресія жахлива якогось незнайомого чоловіка, і просто вона дала зрозуміти, що вона не хоче стосунків, <laughs> вона його навіть не знала, причепився якийсь там на вулиці, і вона дуже вічливо, дуже чемно, і він почав агресувати. І це в нас, ну, <laughs> не, на жаль, не поодинокі такі випадки. Так от, ця історія, де він паж, а вона королева, йде саме від того, що вона, ну як, вона думає, що вона його набагато голів цікавіша, і воно, чесно кажучи, зазвичай так і є. Але вона насправді не вірить, що вона дуже королева і що в неї багато буде вибору серед тих, яких би вона вважала там своїми героями, цікавими для себе чоловіками. Тобто вона хвилюється, що там вона реально заскакує в останній вагон. І вона погоджується або просто сама знаходить такого от собі пажа. В екстремальному такому випадку я бачила в купе, я їхала в поїзді, зі мною їхала родина, чоловік, жінка і дівчинка їхня. І я була шокована, по-перше, тим тоном, яким вона розмовляла зі своїм чоловіком, в такому тоні, знаєте, наказовому. А по-друге, я була шокована її коментом, якимось відгуком таким, коли він пішов до провідниці щось там купувати, чи каву, чи щось, а вона дівчинці сказала: ти дивись мені, бо з твоєю поведінкою скоро ми почнемо бігати каву носити. Ну, тобто <laughs> тато в них апріорі паж. Чому дуже сумно дивитися на такі пари, де вона а-ля королевішна у порівнянні з ним? Тому що за якийсь термін, там за 10 років зазвичай, виходить так, що вона не відчуває себе жінкою, нормальною жінкою, яка може спертися на сильне для в її розумінні цього слова плече. А він не відчуває себе повносправним таким справжнім чоловіком, тому що він якби постійно до цієї планки її не дотягує. І тут навіть не мова, що він до неї не дотягує, він дуже не дотягує до її уяви про свого, ну, про гідного її чоловіка. І виходить так, що він також не є, скажімо, ані рівним її партнером, ані, як сказати, главою родини. І ти дивишся так, що насправді, ну, якийсь такий, знаєте, і щось таке не комільфо, тому що він насправді міг би бути для когось і суперменом, і героєм, і супер-супер, ну не пажем, а супергідним чоловіком, просто жінка мала би бути інша. Ну, зазвичай ти реально дивишся на пару, що є якийсь там такий мезальянс в тому плані, що вона, як правило, або краще від нього освічена, або з набагато більш такої багатої родини, ну, або якась така видна-видна, а він зовсім якийсь такий, <laughs> ну, не дуже <laughs> сіренький, такий зовнішньо. От, тобто, ну, якийсь, як кажуть, мезальянс в цьому є. І от в таких парах, що сумно, це те, що через якийсь час ти бачиш, як вона до нього ставиться, на, типу, я тебе при собі <laughs> тримаю, але на відбібайся. І воно дуже, ну, якось некрасиво виглядає збоку, зі сторони. Ось. Але насправді цей чоловік зазвичай нормальний, гідний, просто він міг би бути супергероєм для когось іншого. От і все. Так що от такий сценарій хотіла вам розказати, і він реально дуже розповсюджений в Україні, дуже розповсюджений. І ви знаєте, В чому я переконалася, що жінки, які реально от внутрішньо вважають себе королевами, ну такими прямо, що вони гідні того, кого вони хочуть, вони або чекають реально того, кого вони хочуть, і не розмінюються на тих, хто ну ні. Або навіть якщо вона пішла, <laughs> яка ж моя улюблена блогерка, на таку угоду зі своєю совістю, в тому плані, що ну, я його не кохаю, обираю чисто розумом, ладно вже. А вона, якщо вона реально внутрішньо королева, але пішла на угоду з собою, вона його не принижує. Вона свого чоловіка підіймає тим, що вона його поважає. Вона, <laughs> як сказати, змушує себе його поважати. І тим, що вона вирішила, ага, я королева, я обрала собі такого чоловіка, ну, чоловік біля мене не може бути неповажним. <laughs> От. І вона своєю повагою підтягує його до того рівня, до якого, ну, на якому вона хотіла би бачити свого там, ідеального свого чоловіка, супермена, <laughs> свого героя. І такі пари, вони непогані насправді. Тобто, коли жінка з розумом підходить, то це непогано, тому що вона не розмовляє з ним на відбібася, вона не посилає його, бо я була свідком декілька разів у таких парах. Одна пані прям взагалі послала на 3 літери при всіх, інша обзвала, коли, ну, я була стороння людина, я була в домі у них, і я чула, ось, як вона його в сусідній кімнаті обзивала. Такими словами, що просто жах. І чоловік дуже гідний, дуже розумний, дуже гідний, просто вона, мабуть, вважала, що вона суперзірка, а він не ніхто, хоча <laughs> він точно не ніхто. Ну, та отак от. Отак от вона поводила себе. Такі справи. І ще хотіла поговорити з вами, ви знаєте, закрила я те відео про там, де я там трошки привідкрила історію своєї родини. Думаю так, що справді, коли далі буду розповідати не про себе, та, а про там якихось знайомих і так далі, я не буду, вибачте, не буду уточнювати там, хто є хто, буду якимись загальними фразами казати, а якщо прямо <laughs> в персоналіях, то це тільки про себе. Так буде, в принципі, ну, правильніше, тактовніше, скажімо так. Але мені там написали, що я там щось полила брудом пам'ять там своїх там деяких пані, що я сказала. Ну, <laughs> щодо того, що їхнім чоловікам треба видати медаль. Ви знаєте, я не вважаю, що я полила брудом, тому що поливати брудом можна тоді, коли ти реально поливаєш брудом, неправду кажеш, кажеш щось, обмовляєш людей, кажеш щось вигадане. Або там якісь плітки передаєш, які ти достеменно не знаєш, чи це правда, чи це ні. Ви знаєте, я за те, щоб поважати наших і померлих, і наших живих старших людей. Але давайте чесно, з тим, що ми помираємо, ми одночасно не стаємо святими янголами. Ми залишаємо по собі ту пам'ять, яку ми залишаємо. Вона от така, яка вона є. І мені здається, що якщо на вагах стоїть нічого поганого, не дай Боже, не сказати про померлих своїх там близьких, і на іншій чаші цих вагів йде зробити якісь висновки, які можуть бути корисними іншим людям, особливо більш молодим людям, то мені здається, що в моїй системі цінностей переважає польза, можлива польза від цього. І, ну, наприклад, я знаю, що коли я помру, я не стану автоматично святою. І якщо хтось буде розповідати про мої помилки, але от реально, в реальному спілкуванні, не просто щось там таке вигадані плітки, і це потім комусь допоможе не наступати на ті ж самі граблі, я не думаю, що я звідти буду <laughs> дуже проти, якщо чесно. Ось, і ще хотіла сказати щодо пам'яті своїх відійшовших у вічність близьких. Ви знаєте, в мене була бабуся, татова мама. Вона не дуже любила ходити по кладовищах. Я не знаю, була ще маленькою, коли вона померла. Ну, мені було 13, майже 14, але всі ці походи по кладовищах з її боку я не пам'ятаю. Мені здається, вона не дуже їх відвідувала. Але в неї постійно була приказка, що цінувати треба живих, а не мертвих. І ви знаєте, вона реально жила у відповідності з <laughs> цим своїм правилом. Тобто по кладовищах вона там не дуже ходила, але вона живих своїх близьких дуже сильно цінувала. І любила <laughs> і підносила. Натомість в мене була там ще одна родичка старшого віку, і ми з нею не так рідко їздили на кладовище, також до наших близьких. І ну, в неї характер був важкий. Вона вже також покійна, але в неї <laughs> характер був важкий. І вона не дуже жаліла своїх близьких родичів в багатьох аспектах, тобто, ну, скажімо так, там багато було у її рідних від неї болю, насправді. Але коли вона приїздила на кладовище, то там починався просто якийсь маленький такий міні-театр. Ці ограції, ці обціловання пам'ятників, і там на кого ж ви покинули, і так далі, і так далі. А коли я просто <laughs> згадую її спілкування з тими родичами, до яких вона вже приїздила на кладовище, в житті, коли вони були живими, ви знаєте, <laughs> так, ну, то я не можу сказати, що вона до них дуже добре ставилася. Мені завжди здавалося, що оця ритуальна частина прийти там, зіграти оцей міні-спектакль на кладовищі і потім напекти правильних пиріжків, вони мали бути правильними, як на поминки, за особливим рецептом. Не дай Боже, щось куплене або там замість рису покладеш капусту, умовно кажучи. Правильно, обрядово треба все цього дотриматися. От мені здавалося, що вона більше от в ту якусь сторону пішла. А насправді, коли я згадую її спілкування з деякими родичами, то багато з них, ну, як, намагалися її взагалі уникати. І не дуже з нею відкривати серце, і не дуже з нею щиро спілкуватися. І взагалі деякі з них намагалися з нею взагалі поменше спілкуватися. Не те, що там щиро, а взагалі майже не спілкуватися. Але при тому, при всьому, потім, коли ці люди покинули цей світ, то отак от така була реакція на відвідини їхніх могил. Так що щодо пам'яті наших близьких, я за те, щоб пам'ятати і, як кажуть, віддати шану. І ще хочу сказати, От кажуть, що там з якоюсь людиною було стільки всього різного, але коли вона померла, то не залишається поганих спогадів, залишаються тільки добрі спогади. Ви знаєте, я на своєму прикладі не можу так сказати, в мене не так. Дійсно, в мене, наприклад, залишаються переважно добрі спогади про спілкування з тими людьми, які, якщо десь мене і ображали, то це було ненавмисно, ну щось десь там злетіло з язика, різниця характерів, різниця світоглядів, ну щось такі якісь речі. Там така помилка, знаєте, ненавмисна якась помилка, ненавмисна якась образа. Оце все реально дуже швидко забувається, і ти запам'ятовуєш тільки добре. Але <laughs> мені, наприклад, не забуваються речі, які я знаю точно, що людина мене навмисно ображала, людина навмисно мені робила боляче, людина кайфувала від того, що мені було боляче. Я вам скажу, ну такі, на жаль, люди були серед моїх рідних. Це не означає, що у нас не було і позитивного якогось спілкування, але ну, були люди, які ображали мене дуже сильно, от прямо, скажімо, навмисно. І мені здавалося, навіть отримували від цього якесь своє задоволення. То коли я приходжу на їхні могили, мені там боляче стояти. І нічого там немає такого, що залишилося одне добре, а нічого поганого не пам'ятаю. Ні, я все пам'ятаю погане. <clears throat> Не тому, що я така злопам'ятна, а тому, що люди робили це навмисно. Навмисно ображали. Ось тому <clears throat> залишився в деяких моментах просто з деякими з них величезний знак такий запитання, чому так, <laughs> якщо можна було інакше. Ось. І це не означає, до речі, що я їх ніколи не образила. Не означає. Але, ну, як правило, <laughs> якщо рідні набагато від тебе старші, то вони задають тон спілкуванню, а не людина, яка набагато молодша. В них більше розуму, більше досвіду і має бути більше мудрості, щоб вибудувати позитивні стосунки з більш молодшою такою людиною. Так що такі справи.
Так що шанувати треба, розуміти треба, але треба казати правду про свій досвід. І, я ж кажу, в багатьох випадках залишається купа запитань після того, як наші близькі або просто наші знайомі, з якими ми спілкувалися, йдуть в інший світ. А це не означає, що ми не робили щодо них помилок також. Але шанувати <laughs> набагато більше і любити набагато більше все-таки треба живих. Людину за життя, а не за життя, знаєте, <laughs> як Бог дасть, а потім ходити і дотримуватися всіх обрядів на кладовищах. Я думаю, що ця мудрість моєї бабусі, що я фокусуюся на любові до живих людей. Вона дуже багато важить для мене. Для мене це така мудрість була її. Так. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!